Варто згадати загальну структуру річного циклу Сонця. В першій чверті Сонце проходить через знаки Овна, Тельця та Близнюків. Це етап формування наміру, зосередження ресурсів та адаптації. У другій чверті року, коли Сонце проходить знаки Рака, Лева та Діви, розпочинається етап оцінки та збереження проміжних результатів, упорядкування закладених раніше справ та уточнення вектору подальшого руху. Мета цього періоду не просто втримати початкову енергію і максимально розкрити її, а надати їй конкретні форми та практичного втілення. Третя чверть Терези, Скорпіон, Стрілець дозволяє використати результати попередніх зусиль, тобто насолодитися досягнутим. А завершальна частина циклу Козоріг, Водолій, Риби вже сприяє осмисленню, перегляду і оновленню стратегій.